Привіт! Сьогодні хочу познайомити вас із продуктом, який справді змінив правила гри у світі догляду за волоссям. Це відтінкові маски Moroccanoil, засіб, що одночасно тонує та доглядає. Якщо ви ще думаєте, що всі тонуючі засоби сушать волосся і залишають тьмяний колір, то ці маски доведуть протилежне. Moroccanoil – це бренд, який свого часу зробив революцію завдяки використанню арганової олії у догляді за волоссям. Саме вона й досі є головним інгредієнтом усіх засобів бренду, і маски не виняток. Вони працюють не лише як косметичний продукт для кольору, а ще як глибинний догляд. На відміну від звичайних відтінкових бальзамів чи фарб, ці маски не пошкоджують волосся, не пересушують і не залишають жорсткого ефекту. Навпаки, вони насичують його корисними оліями, роблять м'яким, еластичним і неймовірно блискучим. Волосся після них гладеньке, слухняне, легко розчісується і навіть виглядає так, ніби ви щойно вийшли з салону. Лінійка кольорів справді розкішна, є варіанти як для блондинок, так і для шатенок чи брюнеток. Какао – глибокий шоколад із теплим сяйвом, чудово виглядає на русявому і темному волоссі. Це відтінок, який підкреслює густину волосся, додає дорогого блиску і елегантності. Якщо ви любите, щоб колір виглядав благородно та природньо, какао саме для вас. Бордо – насичений, винний, глибокий і драматичний. Ідеально підійде тим, хто хоче підкреслити індивідуальність, додати образу трохи театральності. Це відтінок, який виглядає особливо красиво у вечірньому освітленні. Платінум – справжній must-have для блондинок. Він нейтралізує небажану жовтизну, робить колір салонним і благородним. Шампань – теплий світлий блонд із золотистим переливом. Це вибір для тих, хто хоче виглядати м'яко, ніжно і водночас доглянуто. Відтінок додає сонячного настрою волоссю. Рожеве золото – це ніжність і романтика у баночці. Виглядає як делікатний рожевий хайлайт на волосі, додає жіночності і легкого ігривого настрою. Ідеально для тих, хто любить експериментувати, але не хоче надто радикальних змін. Гібіскус – яскравий малиновий рожевий, який можна зробити як супернасиченим, так і більш приглушеним, розбавивши прозорою маскою. Цей вибір для сміливих, для тих, хто любить бути у центрі уваги. На світлому волосі він дає соковитий, майже тропічний ефект. Мідний – справжня спеція у палітрі, насичений мідний, теплий і сяючий, ніби промінь вечірнього сонця. Чудово освіжає обличчя і робить образ більш виразним. Це відтінок для енергійних і яскравих людей, які хочуть додати вогню у свій стиль. Маски доступні у двох форматах: двісті мілілітрів стандартна баночка для регулярного використання і маленька тридцять мілілітрів пробники, щоб спершу протестувати колір чи взяти з собою у дорогу. У складі не просто пігмент, це комплекс для живлення і відновлення. Арганова олія – глибоке живлення, блиск, захист від сухості. Абрикосова олія пом'якшує, робить волосся менш ламким. Амінокислоти та соєві протеїни зміцнюють, відновлюють еластичність. Пантенол, він же провітамін Б п'ять, зволоження і шовковистість, а також легкі кондиціонери, які дають ефект салонної гладкості.
Цікаво знати, арганова олія, яка є основою, ще називається рідким золотом Марокко. Вона добувається з плодів арганового дерева, яке росте тільки в одному регіоні світу. Нанести на чисте вологе волосся, розподілити рівномірно і обов'язково прочесати гребінцем. Це гарантія однородного кольору. Час витримки п'ять-сім хвилин для легкого тону, десять-п'ятнадцять хвилин для більш насиченого. Змити великою кількістю води. Результат тримається до десяти миттів голови, поступово змивається без різких переходів. Бонус – маска може навіть трошки пом'якшити вигляд сивини. Якщо ви боїтесь занадто яскравого ефекту, перший раз можна змішати відтінкову маску з будь-якою живильною безбарвною маскою Moroccanoil. Так колір буде більш делікатним. А тепер давайте подивимось на маски поближче.